Відслужив строкову службу, почалося повномасштабне вторгнення, підписав контракт і так якби просив командира підрозділу, щоб він мене перевів десь в бойові дії. Зараз я керую БПЛА «Вампіром». Це великий ударний бомбер, може на собі нести до 15 кг взривчатки. Доволі, ну, бояться нас. Ти собі летиш, і в тебе постійно є твій колега, який тебе наводить. Ну, він дивиться карту і дивиться планшет. Відволікатися не потрібно, бо якщо ти відволічаєшся, дрон собі пішов за вітром. Наша робота дуже важлива, тому що ми з суміжним підрозділом двома вампірами відбили два штурми. На нашій позиції ми відбили два штурми і допомогли для наших штурмовиків зачищати. І навіть можна доставляти посилки, так як ми доставляємо хлопцям, які не можуть доїхати там машини туди, там ще щось, і вони не можуть вийти. Ми їм доносимо воду, їду, ну все. Повний екіпаж складається з 4 чоловік. Командир екіпажа, старший оператор, його помощник, навідник і сапер. Три чоловіка і плюс водитель четвертий. Спорядити вампір можна, якщо вже всі, ну, знають свою роботу, це з виставлянням антени, старлінка, вцеплянням батареї, БК, розкладки, то це займе хвилин 20 часу. Доволі таки швидко і ефективно. Є режим самостабілізації, коли борт керований, і якщо ти новачок, то лучше літати в самостабілізації. А от, ну, тільки ти навчився там взлітати, подимати, відходити, тоді вже треба переходити в самокерування. На вампіра доволі не важко навчатися. Та якби зараз є в нас навчання, інструктора дуже хороші, хорошо пояснюють, хорошо показують. Ну, нас навчили швидко, а от досвід ми вже добували самі. Ми, так як вони нам об'яснили, ми вам кажемо, що може бути, що не може бути. Ми вас навчили взлітати, а далі все в ваших руках. Ну і отак ми працюємо. Перший наш взліт був <laughs> неудачний, наш борт упав. Почали спілкуватися з іншими операторами, спиталися, як воно це все працює, як тут лучше працювати, на якій висоті, на яку дальність лучше залітати, звідки, де є РЕБ, де немає реба. Ми узнали, ну, все знали про це, і вже тоді в нас йшла робота класно. Перші рази було страшно, а вже потім на вильот, ну, на виходи, приходи вже якось цей привикло. Не знаю, я оце, коли був на строковій службі, то на бойових діях легше, ніж <laughs> на строкову службу. Ну, тут ти тут вільна людина. Мені допомагає моя дружина, вона мене підтримує, і ми з нею постійно там на зв'язку. Вона мене мотивує служити далі, і я не хочу, щоб орки зайшли на нашу територію далі, тому і працюю в такому ж дусі.
Мені зараз 22 роки, і хотілося б, щоб мої ровесники, ну, не сиділи там удома, не чекали, поки їм виповниться 25 років, щоб мобілізували їх, а залучалися до нас і працювали. Ну, робота БПЛА доволі не страшна.